Дорогі мої друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся, будь ласка, на мій YouTube канал. Ставте лайки і коментарі. А зараз я вам розкажу гумореску, як ми з кумом ліпили вареники. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік у ресторані, каже, був, ледве миску я з м'ясом не ковтнув, там таку дають підливку, смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок, подались вони раненько на толчок. Ми ж із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо, клюємо. Не оставили ж нам їсти, та нехай, а ми зваримо, вареників давай. Налили у ночви свіжої води, півмішка муки засипали туди, дріжджів кинули дві пачки, красота, жменю перцю і лаврового листка. Я качалку взяв, кум мій макогон, тісто твердо замісили, як гудрон. Тісто витягли на стіл ми і січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить і піниться вода, я ліплю, а кум вареники кида. На усах у мене тісто, в кума сир, кум по кухні походжа, мов командир. Хай живіт мій, каже, лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так, не більше двох годин, зліплись всі вареників один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирха із казана. Кум говорить, та нехай вже буде й так. Покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ж ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо. Я злегка переминаю, кум жує, ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну.
Зуби зліплись, язика не повернув, в кума очі з неба лізуть, не ковтне, просить: стукни по потилиці мене. Я як двинув кума в шию кулаком, зразу добре стало нам обом. А кум затявся на своєму, а жінкам і понюхати вареничка не дам. Все, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали ж кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовха його: "Пардон, місьє кабан, я не знав, що ти такий горлан. Може, й ти вже захотів у ресторан?" І надів йому на голову казан.